З початку грудня військовий збір підняли з 1,5% до 5%. Як ви вважаєте, чи справедливо, що люди з різними доходами платять один і той самий відсоток?
Я считаю, что это неправильно. Пенсия минимальная у людей, и с них берут.
Не кожна людина може платити такі великі збори.
Их надо побольше взять. А с пенсионера что с пенсионера брать?
Мабуть, різний повинен бути.
І треба їм допомагати, тому що їм дуже тяжко.
Чи повинна наша держава звітувати, куди вона витрачає наші кошти?
Так, має.
Держава має звітувати, але депутати повинні платити більше.
О,
Не скажу, що прям процвітає корупція, але дуже часто крадуть гроші.
ми думаємо, а вони роблять своє діло.
Вони можуть казати, що на дрон. Це не є підтверджуючим фактором, тому що на словах я теж можу сказати, що ці 5% від моєї заробітної плати йдуть 100% на військовий збір, але я не можу це підтверджувати фактами.